Псалом 107. Прославляйте Господа, тому що Він добрий і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога і забрав із різних країн, зі сходу й з заходу, з півночі й півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли б оселитись, переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, попровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, де мали оселитись. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і за Його дивовижні діла для людських дітей. Адже Він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром. Всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього. Тому він упокорював їхнє серце працею, вони падали, та не було кому їм допомогти. У своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за Його милосердя і чудеса Його для людських дітей. Адже це Він розбив мідні брами і розламав залізні засуви. Нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через свої провини. Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами. Але заволали вони до Господа в своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про Його діяння з радістю. Ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і Його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба й знову опускаються у безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя.
Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських дітей. Нехай його величають на народних зібраннях і в радах старішин, хай прославляють його. Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю. Плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю у водні джерела. Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням вони стають численним народом і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі і в той же час допомагає бідному вибратися з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать це праведні й тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа.